Посміхнися швидше ти мені, посміхнуся я тобі. Здрастуй, сонечко ясне, здрастуй, небо прекрасне. Ми за все подякуємо, природа, тобі. Малята, погляньте, до нас на заняття завітав Буратіно та його друг П'єро. І Буратіно каже нам, що П'єро дуже часто хворіє, тому не виходить гратися на вулицю. І давайте розкажемо П'єро та Буратіно, що ж таке здоров'я. Діти, а ви чи знаєте ви, що таке здоров'я? Малята, наше здоров'я можна порівняти з деревом, у якого дуже багато гілок. І якщо хоч одна з них зламалася, то це дошкуляє, болить або виникають інші неприємні відчуття. Навіть коли заболить зуб, то людина страждає. Згадайте, у вас коли-небудь що-небудь боліло? Звісно, так. Ви могли впасти, могли поцарапатися, зчесати колінця, або також могли у вас боліти зуби. А що шкодить нашому здоров'ю? Так, звісно, це хвороби. А як можна цьому запобігти? Ось про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Малята, ось у мене є ось таке дерево здоров'я. На це дерево ми будемо з вами вішати ті картинки, які допомагають нам зберігати наше здоров'я. Отже, давайте розглянемо, які ж у мене є картинки. Наприклад, повноцінний сон. Ось така картинка, де дитина спить. Це корисно для здоров'я, як ви вважаєте? Так, звісно, це корисно для здоров'я. А ігри у телефонах? Ні, це для здоров'я не корисно. Так, звісно. Правильне харчування. Корисне для здоров'я, так. А якщо, наприклад, дитина їсть дуже-дуже багато солодощів, чи це корисно буде для нашого здоров'я? Ні, це буде не корисно для нашого здоров'я. Катання на всяких велосипедах, самокатах. Так, це корисно для нашого здоров'я. А якщо ось, наприклад, дорослі курять, це дуже шкідлива звичка, я згодна. Їсти багато вітамінів.
Корисно для здоров'я, так. А багато дивитися мультфільми? Ні, це не корисно для здоров'я. Загартовуватися. Так, це корисно для здоров'я. Плавати. Корисно для здоров'я. Перебувати багато на свіжому повітрі, відкривати вікна. Так, це корисно. Мити руки. Це дуже корисно, так. Купатися. Корисно для нашого здоров'я. Дотримуватися режиму дня, виконувати зарядку. Так. Носити чистий одяг. Звісно, корисно. Чистити зуби. Дуже корисно для нашого здоров'я. Займатися спортом. Так. А отримувати позитивні емоції? Це теж корисно. Погляньте, малята, скільки багато карточок з корисними є заняттями, так, для того, щоб підтримати наше здоров'я. Але є й деякі речі, які шкідливо робити. Малята, а давайте пограємо в таку гру «Чарівна квітка мого здоров'я». Я кажу речення і будемо його доповнювати. Я вважаю, що для зміцнення здоров'я необхідно, ми з вами казали, що? Позитивні емоції, так? Я вважаю, що для зміцнення мого здоров'я необхідні позитивні емоції. Добре. Я вважаю, що для зміцнення мого здоров'я необхідно займатися спортом. Так, добре. Я вважаю, що для зміцнення мого здоров'я необхідно дотримуватися режиму. Добре. Я вважаю, що для зміцнення мого здоров'я необхідно дотримуватися гігієнічних процедур. Так, мити руки, мити тіло. Добре. Я вважаю, що для зміцнення мого здоров'я необхідно свіже повітря. Добре. Я вважаю, що для зміцнення мого здоров'я необхідне здоровий міцний сон. Так. Я вважаю, що для зміцнення мого здоров'я необхідні загартування. Добре. Я вважаю, що для зміцнення мого здоров'я необхідно вітаміни, звісно, вітаміни. Я вважаю, що для зміцнення мого здоров'я необхідні Корисні продукти харчування. Молодці. Щоб тіло працювало злагоджено, у нього є помічники. Давайте відгадаємо про них загадку. На ніч два віконця самі зачиняються, а зі сходом сонця самі відчиняються. Так, це очі, ось вони наші два віконця. Навіщо потрібні очі? Так, щоб ми бачили. В народі кажуть, бережи, як зіницю ока. А як ви розумієте цей вислів? Так, очі треба дуже берегти. Вони в нас дуже такі, це частина тіла, яка дуже ніжна, за якою слід постійно доглядати, щоб не потрапляло сміття, щоб не було гострих предметів. Тому що якщо ми втратимо наш зір, то ми не зможемо нічого бачити. Так. А яких правил слід дотримуватися, щоб не зіпсувати очі та мати добрий зір? По-перше, мити очі завжди, так. Потім дивитися менше в телевізор, в телефон або в комп'ютер, дотримуватися правильної відстані, ніколи не читати лежачи, так? Не можна штрикати очі гострими предметами, не можна чесати очі брудними руками, завжди слід вмиватися. Так, а що треба робити, щоб не втомилися очі? Так, треба робити гімнастику для очей. <coughs> Давайте спробуємо таке зробити. Давайте витягнемо перед собою пальчик і будемо водити його вправо і вліво. І слідкувати тільки очима за кінчиком цього пальчика. Вправо, вліво, вправо, вліво. Так, а тепер давайте широко-широко подивимося. А тепер міцно-міцно закрили очі. Знову широко-широко подивилися. Міцно-міцно-міцно закрили очі. Знову широко, якомога ширше очі відкриваємо. Закрили. Молодці. А тепер давайте подивимося спочатку вверх, а потім вниз. Тільки очі, без голови. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. А тепер вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. А тепер покліпайте очима. Якомога швидше. Молодці. Так, молодці, малята. А чи знаєте ви, як треба берегти очі? Так, ми вже з вами казали, так? Треба менше дивитися телевізор, так? Давайте пограємо в гру, що корисно для очей, а що ні.
Так, давайте пограємо в гру «Користь і небезпека». Погляньте, будь ласка, у нас є голка. Чи корисна вона для людини? Так, її можна зашивати. Є речі, які зіпсувалися, так? Можна щось пошити. Але чи вона небезпечна? Так, вона дуже небезпечна, вона дуже гостра. Скажіть, будь ласка, чи можна тримати голку близько до очей? Звісно, ні. Не можна цього робити. А до будь-якої іншої частини тіла? Теж не можна, голка дуже шкідлива. Голку дітям чіпати не можна, тільки дорослим, так, або під наглядом дорослих. Ніж. Звісно, ніж – це предмет, який допомагає нам нарізати щось для того, щоб щось приготувати, так? Але чи можуть діти гратися ножем? Ні. Чому? Тому що можуть собі зашкодити. Так, це теж дуже гострий предмет, який може завдати шкоди будь-якій людині. Чи може дитина брати ніж без дозволу дорослих? Ні, тільки під наглядом дорослих. Пилка. Так, пилкою можна спилити дерево або випиляти якийсь предмет. Але чи може також цей предмет брати дитина? Ні, пилка – це теж не іграшки. Праска. Праска допомагає матусі випрати наш одяг, так, щоб він був рівненький, не жмаканий. Але чи може дитина його брати в руки? Ні, тому що він дуже гарячий, дитина може отримати опіки. Чи можна брати ножиці? Якщо це дитячі ножиці, які не мають гострих кінців, то можна чіпати ножиці, але теж із дозволу дорослих. Для того, щоб виготовити так, ми, наприклад, на заняттях з аплікації часто вирізаємо ножицями. Але їх теж їми треба користуватися за призначеннями. Чи можна всі ці предмети притуляти до свого тіла? Ножицями можна порізати палець? Звісно, можна, але чи будемо ми це робити? Ні, не будемо, тому що це небезпечно. Ось, наприклад, в'язальні спиці. Бачите, в нас теж на картинці зображені. Чи можемо ми їх брати? Ні, тому що ми не в'яжемо, в'яже матуся або бабуся. А для того, щоб просто погратися, вони нам не потрібні, тому що вони теж гострі. Можна на них наштрикнутися, наприклад, оком, і тоді отримати велику травму. І не факт, що ми після цього будемо бачити. Так, малята? Звісно. А чим ми можемо гратися? Так, ми можемо гратися іграшками, яких, я вважаю, в кожного з вас вдома вдосталь. Тому ми не будемо чіпати дорослі речі.
Отже, малята, кому ми сьогодні допомагали на занятті? Буратіно та П'єро. Так, ми їм розказували, як зміцнити наше здоров'я. Так, малята? Отже, що б ви порадили своїм друзям, щоб вони не хворіли? Так, звісно, загартовуватися, більше гратися на свіжому повітрі, тим паче зараз весна в нас схожа аж на літо, так тепло на вулиці. Більше кататися на різних спортивних приладдях, так, велосипедах, самокатах і менше часу проводити за телевізором та за комп'ютером. До побачення, до наступних зустрічей!